Я тут, щоб нагадати тобі, що ти можеш змінювати рішення, якщо в якийсь момент ти відчуваєш, що те, що ти робив раніше, для тебе більше не актуально в такому вигляді, у якому воно є. І що зараз ти хотів би дещо скоригувати те, як ти втілюєш ті чи інші речі у своє життя. Якщо для тебе певний час працювала одна стратегія, це не означає, що ти маєш її притримуватись до кінця свого життя. І якщо декілька місяців ти ходив по десять тисяч кроків на день, а зараз ти розумієш, що влаштувався на роботу, яка займає в тебе доволі багато часу, і наразі ти хотів би ходити на кілька тисяч кроків менше, аби присвятити більше часу адаптації на новому робочому місці, то це нормально. Так само тобі не обов'язково кидати свою звичку, яка є для тебе цінною з тих чи інших причин, наприклад, для турботи про своє фізичне здоров'я, бо колись для тебе вона мала значущість тільки ось у вигляді десяти тисяч кроків, а зараз ти хочеш це скоригувати. І може здатися, що план провалюється, і та не буду в принципі нагулювати ці кроки, або десять тисяч, або нічого. Потрібно вчитись гнучкості і дивитися на те, що відбувається в твоєму житті наразі, які в тебе пріоритети, і як ти можеш балансувати все те, що тобі потрібно, аби не утворювати перекосів і, наприклад, не уходити з головою в роботу. Бо та що там, ну вісім годин попрацюю, ну десять, ну дванадцять. Це не так вже й важливо. Це не таку вже й має вагому різницю. І при цьому всі інші сфери життя летять кудись у довгу шухляду. Якщо тиждень тому ти домовився сьогодні зустрітися зі своєю близькою людиною, а коли настав цей день, то ти бачиш, що ти погано почуваєшся і хотів би провести цей час вдома наодинці з собою, то це нормально скасувати або перенести зустріч, пояснити людині, як ти почуваєшся.
І від цього світ не зруйнується, як і не зруйнуються ваші відносини, якщо ти обираєш собі в оточення людей, які готові тебе зрозуміти, увійти в твій стан і положення. Важливо вміти бути адаптивним і не сходити аж зовсім зі свого шляху, а, наприклад, прокладати собі іншу стежку, на яку до цього не дивився. А зараз в тебе з'явилась потреба передивитися те, як і завдяки чому ти рухаєшся до своєї мети. Або в цілому без мети. Просто знаючи, що наразі ти хочеш отримати той чи інший досвід у своєму житті. І те, як саме ти набудеш цього досвіду, може коригуватись, змінюватись в процесі твого шляху. І потрібно вміти дозволяти собі ці зміни і коригування. Тому що часто в початковій точці ти банально просто не здатний оцінити, що станеться надалі, і чи виявляться всі твої рішення, які ти ухвалив до цього, доцільними в цьому процесі. І так само це не означає, що ти провалився, що ти погано щось спланував. Ти не можеш все передбачити і не повинен. Зате класно вчасно зреагувати в той момент, де потрібно зробити щось спонтанне і, можливо, зовсім неочікуване для тебе. Але тільки так ти зможеш дістатися бажаної точки. Коли якась звична картинка твого світу розвалюється, це теж нормально і природньо. Повсякчас все змінюється, трансформується, і потрібно з легкістю вміти впускати ці зміни і також вміти бачити, що цінного вони тобі приносять. Бо нам властиво фокусуватися на втратах і тому, що, наприклад, у нас забрали, чого більше немає. А дуже цінно сфокусуватися на тому, що натомість ми набуваємо, навіть якщо в певний момент це лише звільнення від старого. І в цій точці поки що не утворилось нічого нового. Навіть така точка є по-своєму дуже цінною в процесі руху, і з нею так чи інакше можеш стикнутися.
Але ж щоб нове могло прийти, спершу має звільнитися місце від старого. І це веде за собою певні втрати, але це може не відчуватися болісно, коли ти просто приймаєш цю частину змін і не намагаєшся за щось чіплятись, а натомість просто даєш тому, що вже не актуально, не потрібно, віджило своє, піти. І натомість дозволяєш чомусь новому, живому, актуальному прийти на це місце. Впускаєш і теж приймаєш. Бо не завжди це те, що, як нам здається, ми б хотіли, але саме воно може бути нам потрібно для того життя, якого ми прагнемо. Тож ти можеш відмовлятись від того, на чому будував своє життя роками, якщо більше не відчуваєш в цьому життя, якщо це більш не сходиться з твоїми цінностями. І це нормально. Ти можеш відмовлятись від того, на що погоджувався роками, якщо тепер це суперечить твоїм пріоритетам. І це нормально. Ти можеш йти звідти, де більше не відчуваєш відклику перебувати і надалі. І це нормально. Головне прислухатись до себе, причому не до вигуків розуму, який може збивати зі свого шляху, а до своєї душі, голос якої доволі тихий і спокійний. І саме через тишу говорить істина. Їй не потрібні гучні промови, їй не потрібно щось доводити. Вона просто є. Так само й тобі не потрібно нікому нічого доводити. Не потрібно доводити правильність і доцільність своїх рішень. Потрібно просто йти і довіряти собі. Тобі ж, сподіваюсь, не вигідно себе обманювати чи обмежувати. А це те, що ми дуже часто робимо, як свідомо, так і несвідомо, бо там є певна внутрішня вторинна вигода. Наприклад, страх зазирнути у нове. Але чи готовий ти провести в тій точці, де ти зараз, все своє життя? Якщо ні, то так чи інакше потрібно буде від чогось відмовитись. Наприклад, від стабільності, яка заклалася в тебе у твоїй життєвій рутині.
І тільки ти можеш ухвалити рішення зробити це і піти якоюсь новою стежиною, чи в цілому піти в зовсім іншому напрямку. І насправді тебе ніхто не стримує і не зможе стримати, крім тебе самого. Тож поміркуй, що вже на часі змінити.